Доброго дня! Сьогодні ділюсь рецептом домашніх корисних льодяників для дітей. Для цього нам потрібно будь-яке варення, бажано без цукру. Мені потрібно вишневе варення і яблуко. Поміщаємо в його блендер, блендеримо ось так от. Виходить ось така однорідна майже суміш. І далі ми його переміщаємо у варільну, наприклад, каструльку із товстим дном. І ось так от ми його варимо 10 хвилин або й більше, поки воно не загусне. І потім ось такі формуємо кулечки. Я формую їх просто за допомогою ложечки. Перед тим на дощечку обмотала харчову плівку і далі ось так от працюю. Виходять ось такі круглячки, консистенцію ви бачите, до якої треба довести, коли воно кипить. Кипіти воно повинно не на великому вогні. І потім ось виходить ось така суміш. І потім ось таким методом ми вкручуємо палички. Будь-які палички, можливо, від чупа-чупсів, шпажки або будь-які, які у вас є. А можливо, залишити і без них. Це вже як вам подобається. Так що ось такі корисні солодощі. Підписуйтесь.